Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Британський суперважковаговик Лоуренс Околі поділився очікуваннями від поєдинку у його вазі між новозеландцем Джозефом Паркером і співвітчизником Фабіо Уордлі. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд в недавньому інтерв'ю зізнався, що практично не сумнівався у своїй перемозі в поєдинку з Саулем Альваресом. Британський проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума цього тижня відвідав Нігерію, звідки родом його батько. Він заявив, що має провести професійний бій саме цій країні. А поки в Мозеса на тринадцяте грудня запланований поєдинок в Англії. Один із найтитулованіших боксерів усіх часів, філіппінський ветеран Мені Пакьяо, свій наступний бій проведе у січні наступного року в шоу від пі бі сі. Очікується, що його суперником має стати екс-чемпіон зі США Роландо Ромеро. Відомий боксерський аналітик Теді Атлас поділився своєю думкою щодо майбутнього виставкового бою між Джейком Полом та Джервонтою Девісом. Атлас впевнений, що танк здатен влаштувати шоу і довести, чому його вважають одним із найнебезпечніших ударників сучасного боксу. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Британський суперважковаговик Лоуренс Околі поділився очікуваннями від поєдинку в його вазі між новозеландцем Джозефом Паркером і співвітчизником Фабіо Уордлі. Я вірю, що Вордлі переможе. Я вважаю, що він буде трохи гострішим, особливо в стартових раундах. Я знаю, що Паркер колишній чемпіон світу. Він бився з деякими з кращих бійців, але останнім часом Джозеф провів не так багато раундів. В останньому поєдинку він провів два раунди з Баколе, а перед цим був Вайлдер. Я не знаю, скільки раундів Паркер відбоксував за останні два-три роки. Уордлі йде на хорошій серії. Я думаю, що його гострота дозволить дістатися до Паркера. Мені здається, що він потрясе його в середніх раундах і завершить бій достроково. Але якщо він цього не зробить і бій триватиме довше, то я думаю, що досвід Паркера дійсно дасть про себе знати, сказав Околі. Нагадаємо, що поєдинок Паркер-Вордлі відбудеться двадцять п'ятого жовтня на О два Арена в Лондоні. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд заявив, що практично не сумнівався у своїй перемозі в поєдинку з Саулем Альваресом. Він знав, як діяти проти мексиканця і в кінцевому рахунку перемогти його, оскільки раніше вже два боксери Флойд Мейвезер-молодший і Дмитро Бівол наочно показали, як це зробити. А ось у Альвареса такого козиря не було, вважає Теренс. Я знав, що поб'ю його. Коли я дивлюся на стилі, які доставили йому проблеми, і на стилі, проти яких він програвав, у мене все це є.
Переді мною вже був приклад, як перемогти Канело Альвареса, але ніколи не було прикладу, як перемогти Теренса Кроуфорда. Тому я знав, що у мене хороші шанси на перемогу, сказав Кроуфорд. Нагадаємо, що тринадцятого вересня Теренс Кроуфорд переміг Сауля Альвареса одноголосним рішенням суддів у головній події вечора боксу в Лас-Вегасі з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять та сто п'ятнадцять сто тринадцять двічі та став абсолютним чемпіоном вже в третій категорії. Продовжуємо. Британський проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума цього тижня відвідав Нігерію, де став почесним гостем боксерського вечора в Лагосі. Під час свого візиту він поділився емоціями та зізнався, що мріє провести професійний бій саме в цій країні. До речі, Ітаума нагадав, що має нігерійське коріння. Його батько родом з Нігерії, а мати зі Словаччини, де Мозес і народився. Звичайно, я хочу провести тут бій. Це моя кінцева мета. Коли я дивлюся на людей у Нігерії і те, як вони мене приймають, я розумію, що це мої люди, зазначив Ітаума. Мені здається, це одна із тих ідей, про які люди говорили дуже давно, але так і не реалізували. Зараз, думаю, ми виходимо на фінальну стадію, щоб організувати бій у Нігерії. Хтось запитав мене відразу після прильоту про мої пояси і сказав, що пишається мною. Сказав, ти нігерієць, ти чудово справляєшся, ми пишаємося тобою. Важко відмовити таким людям, визнає Мозес. Останній раз я тут був у дві тисячі десятому році. Тоді я був занадто малий, щоб щось запам'ятати. А тепер побачити все очима дорослого – це неймовірно, сказав Ітаума. Нагадаємо, що свій останній бій Мозес провів у серпні в Ріяді, коли нокаутував вже в першому раунді досвідченого ветерана Діліана Вайта. Наступний поєдинок перспективний британець планує провести тринадцятого грудня в Англії. Нещодавно було названо двох можливих суперників, які можуть вийти проти нього в ринг. На даний момент основними кандидатами є його співвітчизник Давид Аделея і екс-претендент на титул чемпіона світу в крузервейті американець Майкл Хантер. Один із найвідоміших і найтитулованіших боксерів усіх часів Мені Пакьяо цього року офіційно відновив свою кар'єру та ледь не здійснив сенсацію, коли вийшов на бій за титул дабл ю бі сі у напівсередній вазі проти Маріо Барріоса. Поєдинок завершився у нічию, хоча багато фанатів вважали, що філіппінська легенда заслуговувала перемоги. Проте Мені не збирається зупинятися. Як повідомляє видання Boxing Scene, новий бій Пакьяо попередньо заплановано на січень. Він виступить в карді промоутера пі бі сі Ела Хеймана. Очікується, що суперником легенди стане чинний чемпіон дабл ю бі ей у напівсередній вазі Орландо Ромеро. У кулуарах зазначають, що сторони вже близькі до фінального підписання контракту. Таким чином, Пакьяо продовжує свою місію стати лише третім боксером в історії після Джорджа Формана та Бернарда Хопкінса, кому вдалося здобути чемпіонський титул у віці понад сорок п'ять років. У грудні Мені виповнилося сорок вісім років, але його амбіції не меншають. Нагадаємо, востаннє Пакьяо здобував перемогу ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли відібрав титул дабл ю бі ей Super у американця Кіта Турмана. Через два роки він зазнав поразки від кубинця Йорденіса Угаса та оголосив про завершення кар'єри. Та влітку цього року легендарний філіппинець повернувся в ринг і в чемпіонських раундах упустив перемогу над Маріо Барріосом. Тепер Мені сповнений рішучості знову переписати історію боксу. Ну і на завершення. Відомий американський тренер і боксерський аналітик Теді Атлас поділився своєю думкою щодо майбутнього виставкового бою між популярним блогером, представником крузервейту Джейком Полом та чинним чемпіоном світу в легкій вазі Джервонтою Танком Девісом. Як відомо, цей поєдинок, який вже встигли охрестити головним фрікфайтом року, заплановано на чотирнадцяте листопада в Майамі, штат Флорида. Згідно рішенням атлетичної комісії Флориди, бій матиме виставковий статус, а спортсмени вийдуть у ринг у великих тренувальних рукавичках, щоб мінімізувати ризик нокауту. Попри це, Атлас не сумнівається, удар Девіса залишається серйозною загрозою навіть для габаритного Пола. Жарти в сторону. Якщо Джервонта потрапить йому в щелепу, якщо він вдарить так, як може вдарити, то ніжки Джейка дуже навіть можуть пуститися в танок. І не з власної волі, сказав Атлас у своєму подкасті. Фахівець підкреслив, що фізична різниця у вазі не завжди гарантує перевагу, коли мова йде про настільки потужного і вибухового нокаутера, як Девіс. На думку Атласа, навіть у форматі виставкового бою танк здатен влаштувати шоу і довести, чому його вважають одним із найнебезпечніших ударників сучасного боксу. А як ви думаєте, чи витримає Джейк Пол хоч один чистий удар від танка Девіса? Чи цей виставковий бій закінчиться справжнім нокаутом? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.